сорок п'ять багатофункціональних ліжок з матрацами вантажать на складі Львівського гумштабу. Вантажівку вщент забиту допомогою доправила до Вінниці громадська організація «Самооборона Львівщини». Такий необхідний вантаж для медичних закладів громади Вінниччина отримує від партнерів вже вдруге.
Дана громадська організація має дуже тісні стосунки і гарне спілкування з засновником гуманітарного штабу Володимиром Борисовичем Гройсманом і Сергієм Анатолійовичем Моргуновим. І ще з початку війни ми налагодили з ними співпрацю, і вона доставляла дуже багато вантажів, починаючи з самого початку.
Ліжка хоч і вживані, та якісні і повністю відповідають європейським стандартам. Вже згодом, відповідно до запитів, їх розподілять по громадах області.
В німецьких клініках таке, таке обладнання об'єднує, обновлюється кожних три роки. І ліжка якісні, матраси нові. Протягом цього року ми взагалі отримали близько вісімсот ліжок для наших лікарень, лікарень і міста, і Вінницької області.
Така підтримка вкрай важлива, адже через розв'язану рашистами війну медзаклади стали обмеженими у певних ресурсах, а тому мають постійну потребу як у препаратах, так і обладнанні. Реалізовувати важливі запити від лікарень гумштабу вдається в координації із Подільською громадою.
Що зараз великий запит на медичні послуги, загострилися різні і хронічні хвороби, і ну, багато постраждавших від війни. Тому майже з кожної лікарні по громадам надходять абсолютно різні запити, це як від обладнання до якихось таких побутових там миючих засобів. На щастя, поки що якби є міжнародні партнери.
За майже рік роботи міжрегіональний гуманітарний штаб налагодив співпрацю з понад п'ятдесятьма містами з шістнадцяти країн світу. За цей час прийняли більше двох тисяч тонн вантажів. Допомогу направили на підтримку Збройних сил України, переселенців, мешканців Вінниччини та постраждалих від війни регіонів.